Всім привіт, всім гарного вечора. Цвітуть мої гладіолуси, красавчики. Лаванда красуня зацвітає вже. Ще день-два і треба буде постригти. І хризантемки мої цвітуть.
Отаку, отаку косою.
А ще мої кучерава баришня і майори.
І нема.
Все цвіте. Ну, а я стою на, на пусту. Так, так, я ніц не роблю, стою, чекаю, коли Іван перекопає. І тоді заскороди, посадить полуниці. Ось, ну і ще позбираю їх, як вони вже вродять.
Ну що ж, ночка довга.
<laughs> Так, щось таке діло. Ось тут ми вибрали ті полуниці, що тут були. Нам їх хватить тих. А тут ті, що я вкоріняла, треба сюди посадити. Ось там, де Іван садить. Те копає. Там я їх посаджу. Ось. А тут буде часник у нас. І буде часник.
Так, малина, я тебе щас
Не можна. Треба буде тут малини теж перекопати.
буду тобі шарики. Перекопати?
Зараз я дам. Зараз дам. Он ті корінчики білі повибирай всі бігом. Бігом. Оце пані ялиця, я так зрозуміла.
Це, це пані Жукавиця.
Вона мені тут аса всьому не треба.
Горбачився. І вся халера,
Он, де от той корінчик впав поза відро, підніми його.
яка під вечір вилазить.
О, так що зараз заскородим. Вода в бочці є тепла. Ось і посадити треба.
І купає.
О, так що ось таке. Там ми вже скопали. Треба буде вже десь посіяти мою калярепку.
Ну ти.
Ось.
Ти, ти, ти. Сядь.
Так що ось таке діло. І там, де горох вибрала, теж треба посіяти кала, кала, каларепку. Ось так, що ось такі то справи. Так, Іван копає, в нього файно виходить, я контролюю. Так що ось такі то справи. О, ну, а як буду садити, як не забуду, то покажу. Бо вже була б забула показати, як копали. А ще ж ми його перед тим пололи, виривали полуниці, брали. Оці тут остануться полунички. Ось, ми ще їх спололи, вирвали, а тепер перекопаємо. Так що ось так. Так. Ось так. Два радочки в мене буде полуниці. Я їх ще не посадила, що ну води наляла. По два корчики вкупі саджу.
От наглоти овадячі, кусають як собаки дикі. Ось так. Їх зараз посаджу і мені хватить тих полуниць. А це тут буде часник. Ну, ще щось тут треба посіяти. Моє горох тут посію, там є в пачці. Горох, кропу посіяти молоденького на осінь.
Що ти минулого року сіяла?
Га?
Ти що ти минулого року сіяла?
Можна й овес, але можна кропу посіяти молодого, що був на осінь. Файний, молоденький, зелененький. О, та й усьо. Тут посіємо, а тоді восени посадимо. Часник. Так, щось таке то. А, собачі душі, говади. Чи ви подуріли, вже ніч на дворі, вони ще кусають. Не же вечір, пізній вечір. Ну, файно, тихо, без хмар. Бачите, місяць. Так, щось таке діло, красота. Тихенько, ну так жарко, так парко, що то капець.
Сьогодні холодніше.
Ах, воно коп сказилося, не знаю, я, я вся мокра. Чи то я така вже ледача, чи то воно так жарко, не знаю. Зараз вода впите.
Що ти робила просто?
То я що тут робила? Я ж керувала, Іван копав. О, та й усьо. О. А там завтра треба буде з виноградом поборотися обов'язково. Бо то капець вже стільки наросло, що козам хватить раз наїстися. Треба все й постригти.
Ну, в сраку, мам, рухаємо.
Я тебе що тримаю, йди до хати. Бери он де того городника, постав коло бочки, я зараз собі помию, та й піду до хати, руки помию. Та й усьо. Чуєте, пташечка співає. Гарно, так тихо. Ще би Бог дав нам миру, і взагалі було прекрасно. Красота. Чуєте, як гарно. Вона, напевно, знає, що я записую, щоб ви почули, як вона співає. Як гарно. Ось так, ладненько, буду я садити. О, усьо. Мої полунички посаджені. Дай Бог, щоб гарно прийнялися. Корінчики ще не дуже попускали, я не скажу, що вже великі, я забула показати, якщо чесно. Але Я думаю, нас на середу передають дощ знов. Ось, то я думаю, якщо дощ піде, то вони повинні поприйматися. Ми не на ніч їх саджу, щоб вони трошки потягнули ще вологи, хоча вони в волозі стояли в воді, тут в ящичкові. Ось, так що ось таке то. А це я трошки їх отих зеленіших оставила, це ці пізні, з тих, що то викопала. Ну і там купчиха осталася. А ці, не знаю, тут два сорти їх є, тих крайніх, отих рижих таких. Але які вони, як вони звуться, не знаю. Так щось таке то. Ладненько. Всім, всім всього самого найкращого. Гарного вечора, дня, миру, спокою, затишку. І тільки хороших новин. Будемо надіятися, що мої полунички всі гарно приймуться. Ну, а якщо не приймуться, тоді так і буде. Остануться тільки ті. Ось, та й ото таке. Всім миру, спокою і затишку. Ось так. Свіркуни свіркочуть. Козеня кричить, бо воно на другому місці стоїть, не привикло. Ось так, щось такі то справи. Всім всього тільки найкращого, всім па-па. Хто молодець? Наталя молодець. Всі полуниці посапала, малини дополює.
Є?
Мама прийшла знімати. Тихо, не розказуй.
От це вони збирають пилок.
Мама, тут, по-моєму, щось висохло.
Воно не висохло, його треба там відтяти, от там, де сухе. І все, те буде рости. Куди ножицями? Ти що?
Ну а чим відтяти?
Сікатором.
Секатором.
А ножиці що, не сікатор?
О, ще не всі. Хух, зараз буду стригти лаванду.
Зараз будеш перегризати.
Вона розцвіла. Так, полуниці всі в нас
Нащо вона
Парикмахер!
посапані. Іван буде знімав. Дивись, бо зараз нажмеш кнопку і вийдеш, а я дам по плечах тобі. Ось, а я,
Я по плачах не хочу.
а я тако пострижу свою красуню. Ось, і вона до осені ще краще мені зацвіте. О, а ці квіти поставлю в букетик без води, вони висохнуть і будуть гонити всіх молів з хати. Ось. Так, щось таке. Оті всі молоді, оті всі пагінчики.
Блін.
Будемо <laughs> мух ними відгонити.
Га, Наталю?
Та трава так класно щось запахла.
Ну, бо ж лаванда пахне.
Лаванда.
Вона майже не пахне.
О, лаванда не пахне, ти що?
О! Ми її як садили, обрізали в школі, то то до воріт пахло.
Ой. Лаванда дуже, вона, це є лавандові такі таблетки, які гонь, кладуть в шафі, щоб міль не заводився.
Я знаю, але я тобі кажу, що я її майже не чую.
То йди ближче, я тобі дам понюхати.
Притик туди.
Ша занюхнеш.
Ну, то ти так далеко, то певні тобі не чути.
Мам, ти мене чуєш?
Чую.
Ну, то добре.
О, дивіться, який гарний букетик. М-м-м, лісом, полем пахне. Така красота. Зараз я її всю пострижу.
І викопаємо.
Ось. Я зараз дам викопаю, хай росте собі, хай розростає.
А що, ми полуниці просто так викопували?
О, ось так.
М, я знаю, що ми засадимо. Лаванду там. Ого.
На мені нашу їсти доцю. На її що продавати буду, мені й те їх хватить.
А що, ні?
Вон там в квітнику молоді курчі треба повикопувати. Тримай, Іванку.
Нащо?
Бо там вони в тіні, їх треба до пуття довести.
То сюди посадити?
Ой.
Будуть молі від полуниці відлякувати.
О, то таке то діло. О, диви, яку я молочийку в полуницях оставила. Ой, ти, ви, ти, ти оставила, я бачу. Ти, ти.
Де?
О, о, диви, які листки великі.
Я усінку бачу.
А, і ото там молочийка.
Ну, то ж бачу.
О, зараз пострижем, покажу, що ми зробили на городі, яку красоту.
Да, але ненадовго.
Дам по лобі. Будеш другий раз ти сапав.
А що не так? О, да.
Раз ти хочеш, було ненадовго, будеш сапав ти.
Диви, який виноград зарощений.
Я знаю, то буде діло вечір.
Ну, то Іван по лоба, що ли? Вранці ти мною керувала, а вечором Івану будеш.
Ну да. А що я можу буду робити? А, овід, іди кідроні бабушки.
І одними треба оводів відгонити. Я, коротше, цього буду оводогоном офіційним.
Так, ладно. Постав паузу, пострижу, все покажу, як пострижу. Так, дивіться, яку красоту я маю.
Ж.
Дарую вам прекрасну лаванду. Не лізь мені.
Брізати треба.
О, а там вже з обіда під вечір з виноградом будемо боротися, а завтра будемо тут далі доробляти.
Треба там я чути.
Тут ті кучераві баришні вирвати, той кріп трохи повиривати, молодий посіяти заново.
Все вирвати і гайки.
Ось. Так, щось таке то. Ось мої гладіолуски, красунчики квітнуть. Його треба ще пересапати полуниці. Оце його гарний. Ось дивіться, який такий. Жовто-цибуляний. Цей шалатовий такий. О, дуже гарно цвітуть. Ще десь мав би бути сиренєвий один, але щось я його не бачу. Може, він цього року не цвіте? Ну, подивимося. Побачимо. Ладненько. Це продовження до вчорашнього відео. Дивіться, яка красота. Бачите? Так, це одна. Так, це друга.
О, грушка є, я не бачила.
А я знаю, що там є грушка. Іди дам полуничку, Іван.
Тримай. Зараз я ще тут вирву, то буде тобі і Натальці, почекай.
Я не хочу. Я йду по яблуку. Бери їж.
Та ще не. О, такі красуночки. А ці ще в зелебухи, бачите. Завтра треба буде їх
Тут ще осінка.
пересапати. Та я завтра тут перебіжуся, їх ще пересапаю.
Мяу-мяу.
О, ще одна є, чекай.
Гав-гав.
Ще не стигли, мяу-мяу.
<laughs> За.
О,
Іван Лоб. Зараз буду готувати мені сирний.
значить, ще є. На, Іван.
О, до речі.
О,
Сирний суп мені зготуєш. Отам, коло листочка.
так щось таке, то все. Вроді все, пішли. Ми йдемо додому. Бачите, вчорашні посаджені стоять листочки догори. Сьогодні ми все тут по, понаводили красоту. Ось. А я вчора вечір сіла коло корча, трохи поїла того зеленого, він такий же майже. Га? Не знаю, я їла, мені смачно було. Ось такі то справи. Це продовження. Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Йду до хати.